Я в місті <laughs> їздила просто по аптекам. І оце вже я на головній площі. <laughs> Дивлюся, як нарядили ялинку. Немає ні іграшок, нічого. Щось так скудненько нарядили. Гудуть кругом генератори, тому нічого і не чутно. Дуже гучно, гучно, гучно. Ви бачите? Все. Ось. Ага. Замість іграшок у нас отакі валяночки, носочки, рукавички, все, і бантики. А, одягли отаку сітку, але зараз день, і тому <laughs> не видно, як вона вночі горить. Але мені обіцяла Людмилка, вона мені зробила нічне відео, як горить наша ялинка. <laughs> Якщо у вас багато калини і ви не знаєте, що з нею зробити, то ви можете <laughs> зробити так, як я зробила. У мене небагато було калини. Трішечки ми з вами разом її зрізали. І що я з нею зробила? Я її добре перемила, потім пообдирала з гілочок оці ягідки і перебила її на блендері. А тепер, знаєте, що я хочу зробити? <laughs> Ось у мене отакі пакетики. Знайшла, єле знайшла оцю лічку свою. І оце в мене небагато тут, бачите. І тепер мені треба, ще й не факт, що вона пройде туди. <laughs> Бачите, як цікаво, правда? І ось отак от я розливаю оці пакетики. Це пакетики для заморозку льоду. Гляньте, як красиво, правда? <laughs> Так, давай, давай, давай. Оце, мабуть, і все. Тут я лишнього налила. Я тарілочку цю взяла, щоб все. Зараз я те, що лишнє, мабуть, отак от.
І поки що заколю. Бачите? І отак мені треба всі пакетики. Я не знаю, скільки, може ще один буде такий. А взимку це прекрасні ліки. По-перше, знижує температуру. Я лікуюсь калиною завжди. Звичайно, хто не любить навіть запах калини. <laughs> Запах. Але ліки вони такі є, ліки всі несмачні, гіркі. І тому гарячий чайочок кидаю один, одриваю отак от один оцей кубик, можна два, кидаєте, випиваєте, і у вас знижується навіть температура. Всі знають, що калина – це лікувальна рослинка. Ягідки не смачні, але хто звик, мені вона навіть подобається. Я інколи, як ото залишалася, то я просто кидала собі в чай. Мені вона подобається. Це звичка. Так що до неї треба звикнути. І зараз я отак наповню всі, скільки в мене отут є ті калинки, стільки і наповню. Так. Ось у мене вийшло три отаких пакетика. Ось тепер я отак от їх викладаю в коробочку <laughs> і в морозильну камеру. І все. І в мене будуть <laughs> ліки. Швидше просто не буває. Буквально 5 хвилин, і у вас сніданок, чи вечеря, чи перекус готовий. Ви знаєте, як я люблю лаваш. <laughs> Я без нього нікуди. І тому зараз швиденький сніданок у мене вийде, дуже швиденький. У мене ось отакий кругленький лаваш. Він маленький, є більші такі кружальця, а це маленький. І отакі дитячі в мене маленькі, малютка, чи як вони там називаються, сосисочки. І я зараз з вами швиденько покажу, що з цього буде. Отакі в мене є зубочисточки, я їх тимчасово просто приколю. Приколю. Так, мабуть, з самого краю треба починати. Отак от раз.
Ще й в руки не возьмеш. Приколола. Дальше розвертаю сюди. І також ж роблю з другою колбаскою. Де в мене зубочистки ось. Теж приколола. Це щоб вони не розкрутилися зразу. Ось бачите, одна вже розкрутилася. І ще одну кладу. Маленький дуже лавашик, млинець маленький. Але все одно я щось зроблю. Далі в мене є отакий сир. Тут сулугуні я чуть-чуть сюди кладу. І такий сир теж кладу. І в мене є яєчко. Я трішечки сюди виливаю. Білка, білок. Жовток я залишила. І зараз ставлю на сковорідку. Швидкіше просто не буває. <laughs> Все, тепер можете хоч з кавою, хоч з чаєм, хоч з какао, хоч з компотом. Все, от вам готовий. Або ж той же ж перекус. Аж під вечір вийшла на вулицю. Уже включили світло у нас по вулиці. Сьогодні цілий день була температура десь до 9 градусів тепла. Але майже <laughs> через кожні якісь 2-3 години йшов дощ.
Це там темно, там темінь, темінь. Це що я включила світло у дворі, у нас там отак і видно, і ще ось на стовпі світе. І тому так видно гарно. А взагалі вже темно-темно. <laughs> Тому що вже п'ята година. П'ята година. Цілий день сьогодні в хаті. То щось прибираю. Блін, 4 кімнати. <laughs> Я не знаю, раніше це все швидко робилося, а зараз, може, тому що ще й запущене. Я дивлюся, яке цікаве небо. Не видно, без телефона взагалі не видно небо, воно чорне. А оце через телефон так гарно. <laughs> Так гарно світи. На завтра у нас вже показує <laughs> мінус 4, мінус 5. Якщо не зміниться, якщо не зміниться погода. Ну, щось не глянула, зараз виходила на вулицю, глянула, всього 5 градусів. Ну, тобто, якби не пада ще дуже температура на вулиці. Але піднімається вітерець, було тихо. Оце вечірній. Я винесла вже Джеку повечеряти, да? Повключала вже лампи в своїх кімнатах. Бачите, як світиться. <laughs> Це так всю ніч тут у мене світиться. Джекулька, ну давай я побігай біля мене. Тільки, будь ласка, не шкодничай, ладно? Та ні, на вулицю ніхто не піде. Гуляй. Ні, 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 вийди, вийди, я сказала. От норовить піти туди, куди не можна. Давай швиденько. Побігай і все. Там мокро, грязно. Бачиш, яке темно. А він хочеться йому на вулицю. Ой, як мокро. Я оце в тапочках вийшла, а тут прямо калюші стоять. Що це таке? А що віддзеркалює як? Море. <laughs> Море віддзеркалює. Фух. Дихнув свіжого повітря. Ну що ж це таке? Не подобається, да, хто... Джек, що ти там робиш? Я тебе не бачу. Іди сюди. Ну, чоб не гуляти отут по видному. На вулицю теж не можна. <laughs> Хочеться, давно вже не гуляла з ним. Дуже давно. Ну, воно і грязно. Я як уявлю, що треба йти, там же ж у нас бездоріжжя, куди ми ходимо гуляти. Дуже грязно. Джек вимажеться. <laughs> Джек, ти йдеш? Давай, заходь. Що ти там дихаєш? Чи знову подавився? Вже щось застряло у нього. Давай, заходь, ні. Погуляв, заходь, вольєр. Умнічка. Ти покушав, да? Умнічка.
Все. Я вийшла, взагалі-то хотіла зірвати виноградику поїсти. Зараз треба ж знайти його в темряві. І щоб вже солодкий був. Я ж кислий не хочу. Не видно. Це не той. Це я пробувала чуть. <laughs> Ой, господи, не встану. Ну, це можна. Так, гілочка. Зараз ще якусь одну знайду. Може, це чи це зелене? Ні, гарний. Ой, ага. Вийшла вирвати і не взяла. Ось все, дірвала. Це дві гілочки, бачите. Пішла жувати. Правда, красиві? Як бархатні. А цей не хоче рости. На городі ріс, занесла в хату, ну, в коридор. І він зупинився ріст. Не хоче в неволі рости. Зато це персики красивий. Мені подобається. Він ніколи в мене такий восени не був. Завжди пожовклий. Ну, вже спати <laughs> збирався. А зараз такий гарний, зелений. Влітку навіть такий не був. Росте. Я його раз в неділю поливаю <laughs> і потихеньку росте.
Матусічка, знімаю тобі ялинку, бо ти ввечері її не побачиш. Це хіба що Віктор Іванович тебе привезе на площу. Бачиш, яка чудова, красива, власноруч зроблені іграшки. Дітки робили. А? Гарна яка, правда? Ось так. Саме головне, що вона не зрізана, вона жива і її будуть наряджати кожного року. Ось так. Все.